Варто всі зусилля прикласти, щоб сім'ю зберегти, тому що зруйнувати дуже легко. І побите скло, візьміть посудину, яку розбийте її, а тоді зліпіть. І дуже важко. Я вважаю, що сім'ю треба берегти, тому що це один із законів Божих, що людина повинна понад усе. Нас навчилися берегти організації, навчилися берегти підприємства, ще якісь заклади. А берегти сім'ю на сьогоднішній день дуже мало молодих людей бережуть. І я б побажала, щоб всі жашківчани і взагалі всі жителі України берегли свої сім'ї, і щоб щастя в них було і з дітками, і все, да. Щоб все було дуже добре. Я сама мама багатодітна, в мене п'ятеро діток, я знаю, що таке сім'я, я знаю, що таке щастя в сім'ї, і я вважаю, що я дуже щаслива.
Ну, якщо нема дітей, то то не сім'я. Знаєте, як каже в народі, одна дитина не дитина, дві дитини — це тільки одна дитина, а якщо три дитини, це тепер дві дитини.
Тобто, якщо є діти, то в будь-якому випадку сім'ю треба берегти.
По-любому, по-любому. Тут, як говориться, без ніяких цих вопросів.
Ну, якщо дуже складні ситуації в сім'ї, мені кажеться, що з кожної ситуації є вихід, але бувають, звичайно, такі ситуації, що, можливо, краще варто розлучитися і почати нове життя. Багато ситуацій, коли батьки знаходять собі нових чоловіка, дружину, і діти з раннього віку вони, ну, не встигають. Бо якщо, наприклад, батько дитини не бажає спілкуватися зі своєю дитиною, вона все рівно від цього буде страждати. А новий батько може дати їй, ну, свою опіку.
Ситуація буває різна. Звичайно, сім'я – це дуже важливо і для держави, і для кожної людини. Але якщо вже критична ситуація, діти все рівно підростуть, залишать батьків, а для батьків теж треба мати щастя. І якщо батько окремо буде любити своїх дітей і мати окремо, але ж вони теж люди, вони хочуть бути щасливими.
Звичайно, варто, але теж дивлячись від того, які стосунки між людьми. Тут треба чисто індивідуально, ну, як в сім'ї живуть, а там чи хочуть зберегти сім'ю. Діти варті того, щоб про них думали.
І берегти.
Ну, звісно.
Сім'я без дітей, куди воно годиться? Воно геть.
Ну, а якщо чоловікові і дружині некомфортно разом, чи все рівно варто зберігати сім'ю, аби діти не страждали?
Ну, я вважаю, що так, але якщо по бажанню, що їм некомфортно, вони не хочуть жити в місті. Так хоч і дитина іменно що не должна страдати за батьків, але якщо так уже життя складається, то куди вже діватися? Без цього геть ніяк.
Але все-таки потрібно, да, шукати вихід і якось зберігати.
Ну так, да, якось знаходити компроміс, щоб якось не було ні сварок, нічого такого. Діти – це саме головне, що є в нашій житті. Без дітей геть нікуди. Це такі маленькі сокровища, що куди їх? Як? Повинні бути батьки.
Звісно.
Навіть коли чоловік з дружиною нещасливі разом і не можуть знайти порозумінь, все рівно потрібно.
Всякі випадки бувають.
Діти найдорожче. Ну, коли невиносимо, то невиносимо, теж треба і, може, і сім'ю не стоїть зберігати, коли в сім'ї таке колотиться, що на дитину впливає, да, теж не стоїть. А треба дивитися все по обстоятельствам.
Сім'ю треба зберігати. Сім'я – це ячейка общества. Без сім'ї не буде майбутнього в держави. Ну, якось треба знаходити компроміс, треба з батьками проводити роботу, щоб проводили родичі, сусіди, сільська рада, мабуть. Да? Якщо батьки п'ють, треба приймати міри до них, щоб вони були повноцінними членами суспільства.
Ну, важко сказати, тут однозначно не скажеш. Ну, я думаю, від ситуації залежить і від тих двох людей, які мають розстатися також.
Раді дітей живемо, раді дітей, все ж все-таки раді дітей.
Діти для батьків – це святе. І які батьки розлучають сім'ї, це неправильно.
Ну, примерно, в мене ніколи нема скандалів. Все нормально з дітьми. Не знаю я в кого.
Але ви думаєте, що треба, так?
Звісно, обов'язково.
Ні. Не варто.
Варто берегти, ясна річ. Люди зустрічалися, мабуть, думали ж про щось. Ну, значить, треба доводитися до логічного кінця.
Тим більше, якщо є діти.
Всегда варто.
Завжди, в будь-яких випадках?
Будь-яких.
А якщо навіть дитині некомфортно і погано живеться, коли батьки постійно сваряться?
Треба старатися не сваритися.
Думаю, що варто. У мене вже друга дитина, ось народилась місяць назад. Думаю, що варто. Нащо тоді одружуватися чи заводити дітей, якщо їм некомфортно?
Якщо вже маєш дітей, то потрібно мати
Да. Це ж відповідальність дітей, у них же ж руйнується психіка, коли батьки розводяться. Коли батька чи мами немає, то для дитини це дуже погано.
Обязательно. Якщо дитина страждає від того, що батьки в конфлікті, то краще розійтися і жити заради дітей, і підтримувати стосунки із дітьми обов'язково.
В будь-якому випадку, навіть коли не проживають разом.
Та обов'язково, тому що діти ні в чому не винні. І їм потрібна підтримка, що материнська, що батьківська.